Щодо діяльності парламенту України.
Оселі для військових та В П О, що зроблено, аби покращити житлові умови українців, відзвітували урядовці перед парламентом. Порушення у сфері оборони. Нова тимчасова слідча комісія Верховної Ради перевірить факти використання державних коштів на фортифікаційні спорудження та закупівлю безпілотників. Інтеграція в енергетичний ринок Є С. Народні депутати готуються ухвалити необхідні законопроєкти. Понад чотири з половиною тисячі ветеранів та членів їхніх родин отримали оселі у дві тисячі двадцять четвертому році за житловими програмами Міністерства у справах ветеранів України. Про це з парламентської трибуни розповіла очільниця Мінвету Наталія Калмикова. Під час години запитань до уряду вона наголосила, що минулий рік став рекордним у забезпеченні житлом ветеранів російсько-української війни.
В першу чергу затверджено урядом стратегію, національну стратегію ветеранської політики, того, щоб це реалізувати.
Загалом програма, за якою військові та їхні рідні можуть отримати сертифікат на придбання житла, діє з дві тисячі двадцятого.
І Міністерство у справах ветеранів є координуючим.
За чотири роки у вісім разів зросла кількість тих, хто отримав сертифікати.
Це ветерани з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни та інші. В цьому році заплановано надання житла тисячі шістсот родинам на три і дев'ять мільярдів гривень. Це особи з інвалідністю внаслідок війни. І наразі триває збір заявок серед тих ветеранів, які е, подались в чергу на житло в областях.
Для ветерана і його родини найважливіше – це лікування та реабілітація, тобто фізичне та ментальне здоров'я. Другий пріоритет – це все ж таки економічна незалежність, тому що коли ветеран повертається до громади, йому важливо влаштуватися на роботу, відкрити власний бізнес.
На підтримку внутрішньо переміщених осіб спрямовано кілька державних програм. Зокрема, виплата субсидій на проживання, зауважила у Верховній Раді міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
В тих громадах, куди вони переселилися. І вже зараз працює двісті центрів життєстійкості, де кожен внутрішньо переміщений може отримати
Якщо вартість оренди перевищує двадцять відсотків доходу родини, різницю компенсує держава. Ця допомога є адресною, оскільки під час виплати субсидії враховується склад родини та де вона мешкає. Жолнович додала, що для тих переселенців, хто потребує ще й догляду, зокрема це стосується літніх людей та людей з інвалідністю, геріатричні послуги за рахунок держави в межах передбаченої програми.
в стані безвиході. Тому ми системно працюємо ще й з супроводом. Ми закуповуємо, оплачуємо догляд підтриманого проживання і малого геріатричного догляду з розрахунку дев'ять тисяч за підтримане проживання і шістнадцять тисяч гривень за е, малий геріатричний догляд. І це ще плюсом всі пенсії і допомоги в тій людині додатково зберігаються. Що важливо, облаштувати житло в громадах, де би можна було людей переселяти і таку послугу надавати. І тут я розраховую на спільну підтримку з усіма.
Хотів би зосередити свою увагу на дітях, в тому числі і ветеранів. Це стосується більше прифронтових територій. Стосується це наказу МОНу одинадцять дванадцять, наказу, який суперечить закону. А мова йде про те, що діти Які залишилися на деокупованих територіях, пережили окупацію, можуть втратити можливість навчатися в своїх рідних школах. А вчителі, які пережили окупацію, можуть втратити можливість навчати своїх дітей. Тобто школи почнуть масово закриватися з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз приймаються рішення про фактично скорочення або призупинення, як нам сказав міністр освіти, діяльності маленьких сільських шкіл, що ви розумієте, які будуть мати наслідки і так далі. Тобто ця тема теж сьогодні обговорювалась.
Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яка розглядатиме можливі порушення законодавства під час здійснення заходів з оборони держави. Т С К буде перевіряти факти корупційних та військових правопорушень, а також неефективного використання державних коштів, зокрема на закупівлю та постачання безпілотників, а також облаштування фортифікацій та інженерних загороджень. Комісія також має проаналізувати діяльність територіальних центрів комплектування. Створена Т С К матиме більше повноважень, ніж тимчасова спеціальна комісія, яка працювала раніше і не мала навіть функціональних спроможностей запросити для пояснень конкретну особу. До складу нової слідчої комісії увійшли сімнадцять парламентарів. Очолив її народний депутат Олександр Бакумов. Він заявив, що зібрані матеріали щодо виявлених фактів правопорушень будуть направлені до правоохоронних органів.
Ми бачили випадки, коли нас, як спеціальну комісію, у минулому інформували про зловживання під час реалізації заходів з побудови фортифікаційних споруд, з закупівлі безпілотних літальних апаратів, але однак належним чином відреагувати не могли. Ми не мали функціональних спроможностей навіть запросити для дачі пояснень конкретну фізичну особу, яка перебуває на публічній службі. Слідча комісія ці функції має. Більш того, вона має функції навіть застосовувати привід, якщо особа не прибуває, і застосовувати певні заходи адміністративного характеру.
Ми плануємо розглянути всі наявні в публічній площині порушення прав людини і зловживання з державними коштами в секторі безпеки і оборони. Також плануємо окремим кейсом розглянути, як виїжджали громадяни України під час дії воєнного стану через систему «Шлях» і хто не повернувся і з яких причин.
Я думаю, зараз ми повернемось в першу чергу питання розгляду закупівлі дронів і розподілу їх правильно, і забезпечення ними наших сил оборони. Були пропозиції від колег і по питанням поставки неякісних боєприпасів, десь по проведенню якихось операцій. Тому це вже буде вирішуватись голосуванням комісії. Безпосередньо ці питання будемо обговорювати, коли буде прийнято якесь рішення.
Торік Україна значно наростила динаміку в інтеграції до європейських енергетичних ринків. Прогрес у впровадженні євровимог залишається найкращим серед країн-кандидатів на членство в Є С. І це попри війну, заявив директор енергетичного співтовариства Артур Лорковський.
На засіданні профільного парламентського комітету він презентував щорічний звіт енергетичного співтовариства про стан виконання Україною своїх зобов'язань за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, вдалося розширити міжнародну торгівлю електроенергією з країнами Є С та впровадити новий механізм розподілу потужностей із сусідніми державами. Є важливі напрацювання у сфері декарбонізації. Ухвалено кліматичний закон, що визначає цілі на період до дві тисячі тридцятого року. Серед здобутків українців – запуск реєстру гарантій походження електроенергії з відновлювальних джерел. А це надзвичайно цінно для залучення інвестицій у зелену енергетику, наголосив Ларковський. Він закликав завершити реформи газового ринку, а також пришвидшити імплементацію європейських норм.
Ukrainian energy sectors into the European Union market under the umbrella of the Energy Committee.
Енергопакет щодо інтеграції українського ринку з європейським – це те, що потрібно зробити якомога швидше. Напрацьовано вже кілька законопроєктів.
But before uh, starting the presentation, let me express uh, once again my
Ми з комітетом давно працюємо над єдиним документом, який має схвалити парламент. Завдяки цьому Україна зможе приєднатися до енергетичного ринку Євросоюзу в першому кварталі дві тисячі двадцять сьомого року.
deepest respect for, for, for Ukraine fighting back the, the unprovoked aggression of Russia.
У вас дедлайн до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, аби ухвалити всі євроінтеграційні закони.
Uh, the aggression which for already three years is very much visible.
Інакше можливість долучитися до європейського енергоринку буде відтерміновано ще на рік.
Дуже важливо, щоб в нас діяли європейські правила, щоб в нас було законодавство аналогічне, яке працює в європейських країнах. І тоді, коли в нас буде повна синхронізація, тоді в нас зможуть спокійно працювати європейські компанії, наші компанії зможуть працювати на європейському ринку. І це покращить і конкуренцію, а від конкуренції виграють і кінцеві споживачі, тому що це краща якість при нижчих цінах.
Що важливо в двадцять п'ятому році прийняти, це гармонізація українського законодавства у сфері оподаткування з європейським, для того, аби наші українські трейдера, які там торгують на ринку європейському, щоб вони могли гармонізувати і працювати, ну, як то кажуть, в, в європейському законодавстві. Для цього нам потрібно, щоб комітет з питань податкової та митної політики теж якомога швидше розглянув відповідні законопроекти і український парламент схвалив відповідні закони.
Ми зрозуміли за останні два-три роки війни, що таке інтеграція з європейською енергосистемою, що таке можливість імпортувати електроенергію, коли в нас її не вистачають, бо це життєво важливо для нас останні дві зими було, розумієте? Але щоб мати можливість купувати, інтегруватися в енергосистему, ми зобов'язані виконувати ті зобов'язання, які взяли на себе.
двадцять восьмого березня – третя річниця звільнення Ірпеня Київської області від російських загарбників. Бої за місто тривали з перших днів повномасштабного вторгнення. Українські військові, тероборонівці та добровольці героїчно стримували наступ противника, використовуючи всі можливі засоби. Одним із вирішальних моментів оборони міста стало знищення мосту через річку Ірпінь. Це зупинило просування окупантів у бік столиці. Розлючений ворог нещадно обстрілював Ірпінь, окупанти мінували будинки, вбивали мирних жителів. За офіційною інформацією, під час окупації загинули щонайменше двісті шістдесят дев'ять цивільних і півсотні українських військових. Після деокупації Ірпінь став символом незламності і героїзму українських захисників, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
сто двадцять дев'ята доба. Три роки тому ціною надлюдських зусиль і самопожертви захисників Ірпінь став неприступним щитом на шляху ворога до столиці. Після деокупації Ірпеня наші воїни звільнили Бучу, Гостомель, Бородянку та інші населені пункти. Дякуємо кожному воїну, кожному захиснику і захисниці, які відважно боролися за наші рідні міста і села та продовжують незламно захищати Україну.